Портативний іригатор для порожнини рота B.Well PRO-911. Щоденний догляд за зубами та яснами. Використання іригатора допомагає знизити ризик захворювань ясен і зубів. Фахівці рекомендують використовувати іригатор для профілактики карієсу та пародонтозу. Всі іригатори B.Well оснащені наклейкою «Контроль першого відкриття». Якщо наклейка не пошкоджена, ви можете бути впевнені, що іригатор новий. У коробці ви знайдете все необхідне, щоб почати щоденно піклуватися про здоров'я своїх зубів. Водонепроникна сумка для зберігання з відділенням для насадок. USB-кабель для зарядки. Дві стандартні насадки. Насадки позначені різними кольорами для зручності двох користувачів. Інструкція з експлуатації. Іригатор B.Well PRO-911. Іригатор B.Well PRO-911 створює високий тиск до 758 кілопаскалів. Насадки позначені різними кольорами для зручності двох користувачів. Для зручності використання насадка повертається на 360 градусів і щільно фіксується в обраному положенні. Іригатор має три режими роботи: звичайний або стандартний режим, м'який для чутливих зубів, імпульсний відновлювальний масаж ясен. Потужний літій-іонний акумулятор швидко заряджається через USB-порт і забезпечує до 45 днів роботи без підзарядки. USB-кабель у комплекті. Ідеально підходить для подорожей. Заряджайте в будь-який час і в будь-якому місці. B.Well для щасливих усмішок і здоров'я всієї родини. Якщо ви, купуючи пристрій, виявили невелику кількість вологи в резервуарі для води або всмоктувальному шлангу, майте на увазі, що це залишкова дистильована вода, яка використовується для заводського тестування і не становить ризику для вашого здоров'я. Перед першим використанням пристрій необхідно зарядити. Для заряджання пристрою можна використовувати адаптер, ноутбук або павербанк. Зарядка пристрою займає близько 4 годин, і ви можете використовувати його протягом місяця без підзарядки. Приєднайте насадку. Щоб змінити насадку, натисніть кнопку і потягніть насадку вгору. Наповніть резервуар для води одним із наведених нижче способів. Натисніть кнопку Mode – режим і виберіть потрібний режим струменю води – звичайний, м'який або імпульсний. Натискайте кнопку Mode, доки не з'явиться потрібний режим. Іригатор запам'ятовує обраний раніше режим і перемикається на нього при наступному вмиканні. Звичайний режим призначений для ефективного очищення ротової порожнини та видалення залишків їжі. Вода подається під тиском до 758 кілопаскалів і видаляє до 99,9% бактерій. Цей режим підходить для впевнених користувачів іригаторів. М'який режим призначений для ніжного очищення чутливих зубів і ясен.
М'який режим подає воду під тиском 344 кілопаскаля, щоб допомогти очистити міжзубні проміжки, не травмуючи ослаблені або хворі ясна. М'який режим також рекомендується для тих, хто тільки починає користуватися іригатором. Імпульсний режим призначений для очищення і масажу ясен. Імпульсний режим подає воду порціями, а не безперервно. Цей потік води забезпечує масажну дію на ясна, оживляючи їх і покращуючи кровообіг. Перед увімкненням помістіть іригатор у ротову порожнину, нахиліться над раковиною і тримайте пристрій вертикально, спрямувавши насадку до зубів. Під час іригації злегка прикрийте рот, щоб уникнути розбризкування. Використовуйте кнопку On-Off для вмикання та вимикання пристрою. Пристрій PRO-911 поставляється з водонепроникною сумкою для зберігання з відділенням для насадок. Пристрій зручно брати з собою у відрядження або на відпочинок. Ви можете додатково придбати аксесуари для комплексного догляду за порожниною рота. Дві стандартні насадки з різнокольоровими маркерами зручно для двох користувачів. Пародонтальна насадка для догляду за яснами та ясенними кишенями. Ортодонтична насадка для гігієни брекетів. Насадка для імплантів, мостів, коронок і вінірів. Насадка для язика для свіжого подиху. Насадка для носа допоможе промити ніс. Промийте іригатор під проточною водою після використання. Якщо в резервуарі залишилася вода, злийте її. Увімкніть пристрій на кілька секунд, щоб злити залишки води з резервуара. Це допоможе продовжити термін служби іригатора. B.Well гарантує якість та високий рівень обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати необхідні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.